Коліно, якщо болить і де болить, що це може означати? Починаємо з болю внутрішня або зовнішня зв'язка. Беремо просто резину, внутрішня зв'язка, ми робимо привідний рух всередину ногою. На зовнішню зв'язку те саме, тільки ногу ми будемо відводити в іншу сторону. Надколінник та зв'язка надколінника ми просто сидячи розгинаємо ногу без різних навантажень, 15-20 повторень. Кіста Бейкера, просто стоячи, ногу згинаємо на 90 градусів. Не потрібно до кінця її згинати, просто ось в такому положенні згинаємо ногу. Хрестоподібна зв'язка, якщо є надрив маленький, їх можна пропрацьовувати на нестабільній поверхні, присідаючи. І якщо травмовані в нас меніски, чіпляємо резину до ніжки нашого дивана, створюємо декомпресію в колінному суглобі. Також підійде ця вправа, якщо є артроз всередині колінного суглобу.